Колеги, всім доброго дня. Приїхав товариш, звернувся поміряти кас, щоб ніхто не обманув, щоб все було по-чесному. Є у нас такі прибори, декілька штук ареометрів. Один у нас іде на двадцять восьмий кас, ось, да, це на тридцять другий. Ось, ось на двадцять восьмий, то де ж він? Де ж він, де ж він? Да, ось йде на двадцять восьмий кас, а другий у нас іде на тридцять другий кас. Для того, щоб більш точно вияснити, який же у нас кас, треба користуватися мінімум двома ареометрами. Мінімум, а лучше трьома. Ну і також треба термометр, учитувати температуру самого касу. Так, зараз вкидаємо сюди інший ареометр і перевіряємо, яка ж у нас плотність нашого касу. один тридцять один. Точно так само, як на першому. Ось один тридцять один, я побачив. Чітко. Кас відмінний. Така от штука. А ось у нас теж другий, тільки більший. Тут шкала у нас від один двадцять чотири до один тридцять два. Ось теж закидаємо сюди його. Так от акуратно. один тридцять один. Відмінно. Ну та по ГОСТу, по стандарту, воно в принципі як. От один тридцять один до один тридцять два, навіть один тридцять два із хвостиком, це нормальний тридцять другий кас. Якщо вже кас іде один двадцять дев'ять, то це вже двадцять восьмий кас вважається. Тобто так воно йде по цьому. І температура. Робоча температура там, по-моєму, чи двадцять градусів, треба дивитися, по якій, при якій можна міряти. Тому що чим гарячіший кас, тим менша буде його, відповідно, щільність. Він же розширяється і тоді буде показувати трішечки туди-сюди а, неправильні параметри.
В меншу сторону, да?
Ну так, да, якщо він буде гарячий, буде показувати менше. Якщо холодний, відповідно, буде більший. Та ж сама ситуація і з дизельним пальним, з усім на світі. Значить, заказував обладнання я в інтернеті. Кого буде цікавить, то, в принципі, дивіться, в інтернеті його повно. Це не якийсь там дефіцитний товар, його можна знайти де завгодно. Так, колектив, це з той серії. Ми заробляли як могли. Коротше, сьогодні надаємо послуги людині по внесенню касу тридцять два в нормі сто літрів на один гектар. Будемо підживлювати його кукурузку. Е, тільки є один нюанс. Він про, про це мені ще вчора сказав. Ну от сьогодні цей нюанс вам показую. Е, сівалка сіяла шестирядна, а в нас КРН восьмирядна. І довелося одну секцію з сюдова знімати, тому що вона, ну, буде вивалювати або викладати рядок. Ми вирішили, що цього не треба робити. Там стики не туди-сюди попадатимуть. Коротше, зняли. п'ять хвилин роботи і все воно, це все діло скидається. Так, КРНочка на мазях, вона в нас дуже універсальна. Можна нею і бризкати, хто в курсі, хто дивиться за каналом. Бризкать міждуряддя гербіцидом, підживками, чим завгодно. Можна вносити кас і одночасно ми прополюємо міжряддя. Таким чином очищаємо від е, залишкових бур'янів, ну або повторну, е, повторні всходи також забираємо, вирізаємо другу хвилю.
Дуже штука нужна в господарстві. Вона простенька, я не знаю, ми її брали тисяч, мабуть, за сімдесят. Із недорогих таких. Ну, я вам скажу, роботу вона свою робить, а іншого варіанта, ну, нам і не треба. Начебто все рівненько. Там, там, там. Паралелограмчики чітко стоять. Все як має бути. Так, все, супер. Ну що, провіряй. О, пішов кас. На таку глибину вносимо кас. дванадцять сантиметрів, бачите? Капітально. Оце робоча глибина. Всі працюють, все чітко, все лється. Все ідеально, все настроєно. Бачите, всі, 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 всі працюють. А ось, до речі, соя. Класна соя. Та, яку, яка мені подобається. Ну, це соя, як завжди, не в мене, а мого сусіда. Скажем так. Колеги, класна. Така вона должна бути. Гарна, зелена, широченька і вчасно посіяна. До речі, сіяла обична СЗшка із е, звуженими міжряддями. Так, ну що, стартуємо. Все, перві кукурузки пішли, пішли, пішли. Все, красота. Ось. Бачите, прорізає долото. Ну тут трохи ще треба підналаштувати, щоб, щоб закривало, щоб не просто прорізало, щоб ще й якось тут. А бачите, ось тут міждуряддя закривав.
Треба розпускати винта.
Да-да-да.
Треба винта розпускати. Винта розпустити. Не надо, Ром.
Та чуть-чуть да-да, бо дивись, не це.
Треба розпустити винта чуть-чуть.
Може, це тут начало таке, а там дивіться. Да, нормально. Ну дивись, Віть. Щоб я не був цим. Дивись. Оце отак, оце отут вноситься кас. Тут вже інтересніше. Так. Давай продивимося.
Бач, тут риби нічого, да?
Та тут вроді нічого, да. Так, а ну давай рейнемося. О, та, Вітя, куди тут глибить? Іди сюди. Дивись.
Та ну, я, я не проти.
Це глибина тут десять плюс.
Я тільки за.
Ну, десь так, десять плюс.
Я тільки за.
Ось це якраз коренева система достане.
Я тільки за.
Чудово. Достане корінь кукурудзи до касу обов'язково.
Я бачу, щось, щось думав, що ти посередині чого вносиш. Я думав, по краях, ну, лучше буде понад, понад рядком.
Ні, не лучше.
А коренева система сплітається ж.
Корінь порвеш. Сплітається жорстко, я бачив. Я це дивився, продивлявся, то я.
Кожен рік такого не було, якщо навіть просто там Несприятливі погодні умови. По-любому вона, да, достає, сплітається.
По-любому, по-любому. Оце тим більше на цій глибині, що ми вносимо, і плюс ще влаги хватає, вона навіть кореневу систему вище буде. А? Та й що, колектив, трошки сої вам покажу. Та соя, яку ми вже побризкали гербіцидом, раундапом Max. І додали туди Хармоні. Хармоні додали туди максимальну дозу. Та так додали, що аж листя підпалило. Вон видно, бачите, гербіцидний такий опік на листочках. В общем, Хармоні десять грам то багато. п'ять грам самий топчик, більш не треба. Тоді соя буде нормально рости, не буде ніяких в ній питань. Ну а так, оце в мене соя в цьому році, дебют. Раніше ми її не сіяли, посіяли в цьому році вперше. За останні п'ять років, мабуть. Це в дев'ятнадцятому році у нас була соя. Лебіді Аполло, як зараз помню. На вид красива, зелена, кучерява, а як почали молотити, змолотили тона шістсот чи щось, чи тона сімсот з гектара. І ціна там на неї була чи сім, чи дев'ять тисяч гривень. Коротше кажучи, ніфіга ми на тій сої не заробили. Після того моменту я вже більше її не сіяв, бо розчарувався. Ну а зараз оце, бачите, посіяли ми в цьому році. Трошки такий невеличкий <laughs> масивчик. Ну і багато в мене таких, близько двох десятків полів. Отаких із соєю, городів, городів, не полів. А що це таке за ерунда? Я також і не бачу якісь нові гриби. Що це, нічого собі? Ого, це щось нове. Це може бульбашкові бактерії почали еволюцію свою і почали вилазити наружу. Не знаю, не знаю, треба спитати у блогерів, що вони по цьому поводу. <laughs> Жартую. В общем, раундап спрацював класно, гляньте, спалив усе. Чудово, чудово. Даже берізка попалена. А ось тут, де, мабуть, не попав раундап. Дивіться, соя в два рази вища і берізку не припалив. Бачите, от такий вам ефект. Але вже й друга хвиля бур'яну йде. Оце вже треба працювати хоча б по літрі, літрі сто раундапчиком. Другий раз. Оце, що мені не подобається в сої, що треба двічі, тричі гербіцидом по ній гулять. Це все трошки воно на карман лягає. І що на карман, що на солярку, що на время. Це треба зараз людей, наприклад, перестраювати на ці всі грядки. Це теж чуть-чуть, чуть-чуть халепа. Ну нічого, тим не менше, соя в мене росте. Яка не яка вона по-любому тут буде. Мішок посіяв, два зібрав, в принципі, шикарно. Що може бути краще? Соя, логістика мінімальна, економія бомбезна, урожаю небагато. Блін, хранить її почти там жменю там надо, не, теж ж не, небагато займає місця. Возить так само, сушити не надо. Одні плюси, одні плюси. Ну, як в кулька в якості культури, да, культура така з плюсами. Насчет грошей нічого не можу сказати. Економіка поки що мені на неї, на ній невідома. Ну, а по всьому остальному плюсів бачу вже багато. <laughs> Насчет грошей не знаю. Не буду забігати наперед. Поки що Так собі. <clears throat> Соя, наша соя. Отака вона соя. Сіялася, хто пам'ятає, хто знає, сівалкою Деметра. Ловко посіяла сівалка, питань до неї, до неї немає. Е, одне тільки що маркера, бачите, ми не заказали. Треба нам на неї маркера, бо будемо сіяти багатенько пшениці. Хочеться, щоб пшениця була з гарними міжряддями, а не як попало, то через то буду просити маркера. А ось бачите, ще де соя й сходить. Ну, повилазила. Бачите, така вона уже після того. Ну, толку з неї не буде, бо сроки. І плюс та вже переросте, вона її заглушить, буде, коротше, конкуренція видова між рослинами. Навіть не видова, а одного виду, просто що затінення буде. Оце от така історія із соєю. Ну, не знаю, хлопці, не знаю, що вам по ній іще сказати. Сказати, що я в захваті? Ні, не в захваті. Сказати, що вона мені дуже подобається, поки що я не можу це сказати. От хтось її, кстати, жре, чи корови, чи що її. Це, мабуть, для того, щоб краще гілкувалася. Вона абортірує <laughs> частину себе. Знаєте, як ящурка, хвости откидає лишні. Отак і соя в мене, бачите, та корова, походу, да, наверно, паслась. <clears throat> Вон видно сліди копитних. Да, воно сліди корівка ходила. Трошки соя їй, не знаю, хоч би не обдуло. Блін, жалко, жалко. Даже не так сою, як корову жалко. Ну, оце так. Оце такі наші сої. Да. Буде тут гарна озима пшениця. Гарна, гарна. Така бомбезна. А соя, мабуть, останній раз <laughs> на цьому огороді. Бо, бо так задумано. Така вона культура года. Та по праву можна назвати, що соя — це культура року. Сіяли всі. Всі, хто вмів, хто не вмів, понасівали. І ми так само повелись на цей, цей треш або тренд, мабуть, треш. Так само посіяли в себе шість гектарів. Уявляєте, яка в мене складність буде з, зі збиранням цієї сої. Одне діло посіять шість гектар, вроді невелика площа, вроді би все класно. І небагато сіять, і небагато бризкать, але є один дуже вагомий нюанс. Ці шість гектарів розкидані на двадцяти огородах. І ці двадцять огородів, щоб ви розуміли, треба двічі або й тричі побризкати. Потім е- загнати туди комбайна якось, який буде їздити з переїздами, причому дистанція між городами становить від самого первого до самого крайнього вісім кілометрів. Це просто жах. Тобто сорок соток огорода за вісім кілометрів від бази.
Тоді е, грядки неудобні, квадратних майже немає. Багато е, таких із клинцями, із е, зазубринами, ну, в общем, буквою Г, буквою П, буквою С, <laughs> коротше, і навіть буквою Х, навірно. Оце отакі в нас грядочки. І уявляєте, як оце мені комбайном оце все діло змолотить. Причому, що комбайна свого немає. Туди як заїде, це, це максимум тільки нивка, і то заїде після того, як чоловік помолотить своє. І це правильно, це все закономірно. І в мене там соя. От вам колектив, задача така от чудова. Хоч бери та купуй спеціально комбайна, щоб змолотити е, шість, чи це, шість гектарів сої. Ну, комбайна брати не буду, хватить, вже сівалку купив заради цього. То <laughs> більше так, більше так ризикувати не хочу. Хоча сівалка класна, мені вона подобається. Вона мені буде для пшениці в основному. Ну а соя то вже так, як то кажуть, для експеримента. Так що підписуйтесь на канал, спостерігайте, буде цікаво. Покажу вам і розкажу все по нашій аграрній двіжухі. Я думаю, що щось корисне для себе побачите. По крайній мірі, тих помилок, які ми зробили, повторяти точно не будете. Так що до зустрічі, всім добра!